У лютому дві тисячі двадцять першого року першому комп'ютеру сучасного типу виповнилося рівно сімдесят п'ять років. Це ENIAC. Конструкція важила двадцять шість тонн, її довжина дорівнювала двадцяти чотирьом метрам. І все це добро займало площу близько ста шістдесяти семи квадратних метрів. В технічне оснащення входило сімнадцять тисяч чотириста шістдесят вісім ламп, сім тисяч двісті кремнієвих діодів, десять тисяч конденсаторів і тисячі інших компонентів. Загалом це була величезна шафа з сотнями лампочок, які світяться. За потужністю він був слабший за один сучасний калькулятор, але для тих часів його здібності були вражаючими. До його створення люди проводили маніпуляції з числами самостійно.